А що, якщо я скажу вам, що ви насправді не втомилися? Ви в пастці. У пастці ритму, який порушує все, для чого створені ваше тіло і розум. Суспільство каже, що з вами щось не так, що ви якась поломана деталь, що ви не вмієте пристосовуватися, не справляєтеся з темпом. Вам кажуть: сходи до лікаря, випий таблетку, прочитай ще одну книжку про успіх. Ніби ви – це просто помилка в коді бездоганної системи. Але дозвольте запитати, а що якщо помилка не у вас? Що якщо вся ця логіка перевернута? Що якщо нездатність відпочити – це не особиста слабкість, а властивість системи? Системи, якій потрібні виснажені люди. Що якщо ваша втома – це не доказ неповноцінності, а доказ того, що ваша людяність намагається вижити? Вижити в умовах, для яких людина не створена. Ви помічали, що навіть відпочинок перетворився на роботу? Ми більше не просто розслабляємось, ми повинні розслаблятися правильно. Нам потрібні вісім годин сну, правильно заплановані відпустки, ефективно організовані вихідні. Сам відпочинок став ще однією вимогою доброго громадянина, ще однією справою, в якій ви можете зазнати невдачі, ще одним способом продемонструвати свою некомпетентність у житті. Ось де пастка, розумієте? Ми взяли єдине, що повинно існувати поза економікою досягнень, простий відпочинок, і перетворили його на чергову арену. Арену, де ви мусите проявити себе, покращитися, довести, що ви добре пристосований член суспільства. І якщо ви відчуваєте тягар цього, якщо вас мучить питання, чому ви не можете відновитися, скільки б психологічних журналів не читали, скільки б таблеток не приймали, то те, що я зараз вам скажу, може принести величезне полегшення. Бо з вами все гаразд. Це гра зламана. Дозвольте дати вам метафору, і ми затримаємось на ній, бо вона відкриває щось суттєве. Уявіть річку. Не якийсь спокійний струмок, а живу річку, що тече долинами, прорізає каньйони, живить ліси. Що станеться, якщо спробувати зупинити цю річку?
Що якщо побудувати греблю і сказати: «Річко, тобі треба відпочити. Ти занадто довго текла. Напевно, ти виснажена». Ось що станеться. Вода не відпочине. Вона накопичиться за греблею під тиском, просочиться через тріщини, виліться, розмиє береги і врешті прорветься з руйнівною силою. Бо річка не створена зупинятися, вона створена текти. І коли ви перериваєте цей потік, ви не створюєте відпочинок, ви створюєте кризу. А тепер цікаве. Ви, друже мій, дуже схожі на цю річку. Ви – це потік енергії, свідомості, життєвої сили, що рухається крізь час. А культура побудувала греблі. Всюди. Греблі під назвами «трудова етика», «гнатися за чужим життям», «організація», «треба заробляти на життя». І ці греблі не дозволяють вам текти природно. Вони переривають ваш ритм, блокують вашу течію, створюють неприродній тиск. А потім, і ось тут справжня жорстокість, коли ви починаєте тріщати під цим тиском, коли починаєте переливатися від виснаження, тривоги, того, що психологи називають нервовим зривом. Культура обертається до вас і каже: вам треба краще керувати стресом, вам потрібна відпустка, ви не пробували грати в гольф? Вони не розбирають греблю, вони кажуть вам пристосуватися до того, що вас перекрили. Розумієте, річка відпочиває, плинучи своїм природним темпом. Вона відпочиває на спокійних ділянках після порогів, на широких, повільних відрізках, перед тим, як знову звузитися. Відпочинок для річки – це не відсутність руху, це ритм руху. Періоди інтенсивності, за якими йдуть періоди легкості. Все в контексті безперервної течії. Але ми повністю втратили це розуміння. Нас навчили, що відпочинок означає зупинку, вимкнення, від'єднання. Ніби ви машина, яку треба вимкнути для техобслуговування. І, можливо, це спрацювало б, якби ви були машиною. Але ви не машина. Ви органічні, ви живі, ви процес, а не продукт. Дозвольте розповісти, що відбувається, коли річку змушують поводитися неприродно. Вода стає стоячою. Стояча вода породжує хвороби, перестає живити екосистему навколо себе. Риба гине, рослини в'януть, страждає все довкілля. Не тому, що річка перестала текти, а тому, що їй заборонили текти природно.
Ось що відбувається з вами. Виснаження, яке ви відчуваєте, не тому, що ви слабкі, а тому, що вас втиснули в ритм, який порушує вашу природу. Вас перекрили греблею, стиснули тиском, змусили текти лише в робочі години, змусили припиняти рух у вільний час. Хоча сам відпочинок став дивною формою роботи, чи не так? Ви мусите насолоджуватися, розважатися, демонструвати, що вмієте веселитися, і тепер ви стаєте стоячою водою. Не тому, що вам не вдається відпочити, а тому, що саме поняття відпочинку, яке вам продали, частина проблеми. Продовжимо цю метафору, бо тут є більше для розуміння. Подумайте про пори року. У природі є сезони зростання і сезони спокою. Весна вибухає шаленою активністю. Все росте, розквітає, розмножується. Літо підтримує цю енергію. Осінь починає відхід. Зима – це глибокий спокій. Це природно. Так життя підтримує себе. Жодне дерево не намагається випустити листя взимку. Жоден ведмідь не намагається бути активним під час сплячки. Природа розуміє, що продуктивність і відпочинок не протилежності. Вони партнери в циклі. Одне не може існувати без іншого. Але ваша культура скасувала пори року. Ви живете в штучному кліматі, де завжди літо, завжди пік продуктивності, завжди максимальна віддача. Корпорація вимагає цього, економіка вимагає цього, спосіб життя вимагає цього. І врешті ви починаєте вимагати цього від себе. Ви починаєте вірити, що якщо ви постійно не ростете, не розширюєтесь, не виробляєте, якщо не піднімаєтесь кар'єрними сходами, не робите з себе щось значуще, то з вами щось не так. Ви інтерналізуєте голос системи, стаєте своїм найсуворішим наглядачем, піднімаєте батога, відмовляєте собі в природних ритмах, які потрібні кожній живій істоті. І ось, що вам ніхто не скаже. Безперервне літо вбиває ґрунт. Коли поле змушують давати врожай рік за роком, без періодів під паром, ґрунт виснажується. Усі поживні речовини витягуються. Нічого не поповнюється. Врешті поле стає безплідним, нездатним щось виростити, як би ви його не удобрювали, не поливали, не доглядали.
Це ви, це ваша нервова система, це ваш розум. Ви перебуваєте в безперервному літі роками, можливо, десятиліттями. Працюєте, виробляєте, споживаєте, підтримуєте вигляд, зберігаєте статус, доводите свою цінність, і тепер ви виснажені. А культура дивиться на вас і каже: поїдьте на вихідні, спробуйте нове хобі, ви не думали записатися в клуб. Ніби проблема в тому, що ви не знайшли правильну техніку відпочинку, а не в тому, що вам заборонили пережити природні пори року. Поїздка на вихідні – це не зима. Хобі – це не час під паром. Вони можуть бути приємними, можуть дати миттєве полегшення, але не розв'язують фундаментальну проблему. Ви живете всупереч своїй природі. Ви не можете пристосуватися до цього, не можете ви позитивно мислити собі шлях назад до цілісності. Бо проблема не в тому, що ви неправильно відпочиваєте. Проблема в тому, що вся система хибна. Дозвольте розповісти про те, що відбувається під поверхнею, про що більшість людей ніколи не замислюється. Коли ви дивитеся на ліс, ви бачите дерева – високі, міцні, продуктивні. Але ви не бачите, що під землею є ціла мережа коріння, набагато масивніша за видимі дерева. Ці корені не просто закріплюють дерево, вони – основа всього. Без глибокого коріння найвражаюче дерево повалиться при першому сильному вітрі. У вас теж є коренева система. Це ваше глибинне «я», ваше несвідоме, ваша душа, якщо хочете так називати. І їй потрібна темрява, повільний час, періоди, коли нічого видимого не відбувається. Але ви живете в культурі, яка цінує тільки те, що можна побачити, виміряти, описати і похвалити. Ваша коренева система голодує. Бо корені не ростуть при постійному світлі. Вони ростуть у темряві, повільно, коли ви не дивитесь. А коли ваше коріння слабке, коли воно не отримало темряви й повільного часу, тоді скільки б зусиль ви не вклали у своє видиме життя, кар'єру, досягнення, соціальне становище, все це стає крихким, бо під ним немає опори. Ось чому ви не можете відпочити, не по-справжньому. Бо навіть коли ви припиняєте працювати, навіть коли берете відпустку чи вихідні, ви все одно на світлі, все одно видимі, все одно граєте якусь версію себе для інших. Все одно підтримуєте свій імідж.
Ви не дали своєму корінню того, що йому потрібно. А вашому корінню потрібно, щоб ви на якийсь час зникли. Не з життя, а з видимості, з виконання ролі, з постійної вимоги бути кимось, кого інші можуть побачити, оцінити і судити. Але це вас лякає, бо вас навчили, що якщо ви невидимі, ви не існуєте. Якщо не виробляєте, у вас немає цінності. Якщо постійно не доводите свою вартість, вас можуть забути, відкинути, залишити позаду. І тому ви тримаєте себе на світлі, продовжуєте грати роль, продовжуєте виробляти, а ваша коренева система в'яне. Ще один образ, перш ніж ми все зведемо докупи. У певних екосистемах вогонь – необхідність. Не руйнівний вогонь, а вогонь оновлення. Деяке насіння навіть не проросте, якщо не відчуло сильного жару. Деякі ліси створені горіти періодично. Вогонь очищає чагарники, повертає поживні речовини в ґрунт, звільняє простір для нового зростання. Але ми вирішили, що вогонь завжди поганий. Ми гасимо його, не даємо йому виникнути. Ми бачимо будь-який розпад, будь-яке спалення старого як кризу, з якою треба впоратися, а не природній процес, якому треба дозволити відбутися. Ви придушуєте власні вогні. Щоразу, коли відчували потяг дозволити чомусь згоріти, роботі, що вбиває вас, шлюбу, який став кліткою, ідентичності, що більше не підходить, ви відмовлялися від цього. Переконували себе триматися, щоб спрацювало, продовжувати будувати на фундаменті, який треба розчистити. І це придушення виснажує. Потрібна величезна енергія, щоб запобігти природньому вогню, щоб утримувати те, що хоче розпастися, щоб продовжувати поливати те, що завершило свій цикл і готове повернутися в землю. Можливо, ваше виснаження не проблема для вирішення. Можливо, це інформація. Можливо, це ваша система каже вам, що щось має згоріти, що щось має розпастися, що сезон змінився, а ви все ще намагаєтесь жити в неправильному сезоні. Але ви не можете це почути, бо вас навчили, що виснаження означає, що ви провалюєте пристосування, а не те, що ви успішно придушуєте себе. Отже, що ж нам робити з усім цим? Звільнитися з роботи? Відмовитися від обов'язків? Спалити все? Ні. Я нічого не пропоную. Я кажу, що, можливо, настав час перестати бачити своє виснаження як особисту невдачу і почати бачити його як розумну реакцію на нерозумну ситуацію.
Ви втомилися, бо живете всупереч своїй природі. Ви живете у вічному літі, відмовляєте своєму корінню в темряві, запобігаєте необхідним вогням. Ви намагаєтесь відпочивати як машина, коли насправді ви – річка, ліс, жива екосистема. І ви не можете це виправити кращими техніками пристосування. Не можете продумати шлях назад до цілісності, бо проблема не в тому, що ви неправильно відпочиваєте. Проблема в тому, що вся система хибна. Справжній відпочинок, той, що дійсно відновлює вас, вимагає того, що культура відмовляється вам дати. Дозволу бути сезонним, циклічним, природним. Дозволу мати періоди спокою, не називаючи це депресією. Дозволу дозволити речам розпастися, не називаючи це невдачею. Дозволу бути невидимим якийсь час, не називаючи це відчуженням. Дозволу текти у власному темпі, не називаючи це девіацією. Але ось у чому річ. Ви, напевно, не отримаєте цей дозвіл від культури. Культурі потрібні продуктивні ви. Економіці потрібні споживачі ви. Системі потрібні стиснуті тиском. І ті, що виконують ви. Тому дозвіл має надійти від вас. І це важче, ніж здається. Бо ви так глибоко інтерналізували голос культури, що він звучить як ваші власні думки. Коли ви розглядаєте відпочинок, справжній відпочинок, так як річка відпочиває, знаходячи свій природний темп, голос одразу промовляє: ти не можеш собі цього дозволити, ти відстанеш, люди залежать від тебе, що скажуть інші? І ви маєте навчитися розпізнавати, що це не ваш голос, це голос греблі. Голос, який хоче тримати вас під контролем, обмеженим, корисним для систем, які не служать вам. Ось що я хочу, щоб ви зрозуміли. Гра, в яку ви грали, гра постійного виробництва, запланованого дозвілля, виміряної цінності, ця гра була створена для машин. А ви не машина. Ви річка, що має текти у своєму темпі. Ви ліс, якому потрібні пори року. Ви ґрунт, який має бути порожнім іноді. Ви коренева система, що потребує темряви. Ви екосистема, якій час від часу потрібен вогонь. І нічого з цього не є лінощами, нічого з цього не є слабкістю, нічого з цього не є поганим пристосуванням. Це просто природно.
Тож, можливо, ви не зламані. Можливо, ви навіть не втомлені так, як вас навчили думати про втому. Можливо, ви просто жива істота, що намагається вижити в системі, створеній для мертвих речей. А ваше виснаження не вада. Це доказ того, що ви все ще живі, все ще органічні, все ще здатні розпізнати, коли щось глибоко, фундаментально неправильне. Можливо, ви думаєте, але мені все одно треба оплачувати рахунки. У мене є сім'я, я не можу просто піти. І ви маєте рацію. Це не про те, щоб піти. Це про те, щоб прокинутися до власної природи. Навіть у межах обмежень, з якими ви стикаєтесь, ви можете почати розпізнавати різницю. Різницю між голосом культури і голосом власної життєвості. Ви можете почати помічати, коли живете у вічному літі, і обирати малі моменти осені. Можете почати живити свою кореневу систему будь-якими доступними вам способами. Вам не треба мати все продумане, не треба виконувати ідеальний план, не треба відпочивати правильно. Вам просто треба перестати вірити, що ваше виснаження – це доказ вашої неповноцінності. Бо ви не ліниві, ви не слабкі, ви не провалюєте життя. Ви – річка, яку перекрили, ліс, змушений до постійного літа, ґрунт, якому відмовили в праві лежати під паром, жива система, що намагається вижити в умовах, створених для машин. І в момент, коли ви це побачите, справді побачите, гра втрачає хватку. І ви згадуєте, що річки не просять вибачення за те, що течуть. Дерева не відчувають провини за те, що скидають листя. Ґрунт не виправдовує свою порожнечу. Вони просто роблять те, для чого створені. Вони слідують своїй природі. І, можливо, саме час вам зробити те саме.